Коли величні воїни відправляються до підземель і гинуть один за одним, з часом виникає ситуація з браком цих відважних вояк. Але не варто впадати у відчай, адже на допомогу вже спішать самоназвані герої-початківці, які не знають перепон на своєму шляху, бо ще жодного разу не спускалися до підземелля. Тож тепер у них випадає рідкісний шанс довести свою велич та зіштовхнутися з недослідженими підземеллями, нескінченними ордами жорстоких монстрів та, звісно, карколомними кидками кубів. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні на огляді у нас доволі весела не тільки за артами та зовнішнім виглядом, але й за самими механіками гра Воїни Підземель в локалізації видавництва Game seven Days. Це в нас кубометальний, у ціль попадальний кооператив, що розрахований від одного до шести гравців. І в цілому головним завданням учасників стане перемога над босом. Проте, щоб дістатися нього, гравцям буде потрібно пройти безліч підземель, в кожному з яких їх очікує смертельна битва проти монстра. І перемога у ній буде залежати не тільки від наявного знаряддя та сили монстра, але й від уміння жбурляти кубики. Так, так. Адже головною механікою у грі стає саме механіка кидання кубиків таким чином, щоб вони відскакували від стола та приземлялися прямо на поле цілі. Незвично й інтригуюче. Тож давайте розбиратися, як тут все відбувається. Поїхали! Тож під час партії кожен із гравців буде відігравати роль одного із персонажів, якого й буде потрібно вибрати до початку гри. І звісно, що кожен із героїв має свої унікальні вміння, що будуть стосуватись певних за кольором кубів. Головним завданням гравців є перемога над босом, як я вже й казав, проте, щоб до нього дістатися, учасники повинні пройти підземелля і боротися проти монстрів у кожному із них. Раунд починається з того, що чинний лідер бере дві карти підземелля та обирає одне, в яке відповідно й відправляться наші герої. Додатково до цього підземелля додається ще й монстр, з яким й буде відбуватися битва. Тож кожне підземелля може мати миттєвий бонус, що спрацьовує відразу, як відкривається карта, а також можливий бонус до здоров'я монстра, який додається до його власного здоров'я і відповідно формує його запас. Тож тепер, знаючи кількість здоров'я противника, героям залишається лише позбавити його цих життів, щоб перемогти. І це відбувається під час фази битви. Тут гравці будуть по черзі кидати різнокольорові куби, таким чином, щоб вони відскакували від столу, а після опинялися на полі мішені. На початку битви у гравців завжди буде три різнокольорових куба і ще, можливо, декілька білих бонусних. Тож у свій хід гравець обирає один із колірних кубів і після кидає його на поле. І якщо цей кубик залишається на мішені, він наносить пошкодження монстру відповідно до зони, де він зупинився. Крім цього, ви можете додавати різні бонусні пошкодження монстру за властивостями карт зброї, якщо ви їх використовували.
Проте, якщо після кидка кубик вилітає за межі мішені чи падає в отвір, цей кидок вважається хибним, і тоді гравець отримує кількість ушкоджень, зазначену на карті монстра. І якщо його здоров'я падає до нуля, герой непритомніє і вибуває з битви. Проте не треба забувати, що деякі підземелля, як і самі монстри, можуть вводити додаткові умови щодо кидання цих кубів. Наприклад, вам потрібно кидати кубик, тримаючи його біля ока, чи із під стола, чи у стрибку, чи із заплющеними очима, чи, можливо, навіть тримаючи його якось ось так, мізинчиками. Тут є просто купа різних варіантів, як саме вам потрібно викручуватись, щоб кинути цей кубик. І під час свого кидка ви повинні поєднувати всі ці умови як з карти підземелля, так і з карти монстра, так і, можливо, зі своєї карти зброї, що ви використовуєте. Тож, наприклад, зараз це кидок у стрибку, спиною до столу, щиглем з руки. Так, звучить нереально, але ж на то ви й хоробрі герої, бо якщо не виконаєте цей кидок вірно, щоб кубик ще й стукнувся по столу, а після цього він залетів на ціль і залишився там, хм, тоді ви отримуєте поранення і все, тож не варто сильно перейматись. До речі, що стосується центральної комірки нашої мішені, то коли ви закидуєте туди свій кубик, то це віднімає відразу десять очок здоров'я, а якщо ще й на кубику випав бонусний символ, тоді це автоперемога. До того ж, після будь-якого кидка, якщо на кубику випав бонусний символ, ви відразу можете активувати відповідну властивість свого персонажа. Це може бути нанесення деяких додаткових поранень відповідно до типу монстра, наприклад, плюс чотири, якщо це тварина, або плюс чотири, якщо це нежить. І відповідно на наших картах монстрів зазначаються символи, які допомагають відрізнити той чи інший тип. Додатково є й інші властивості, як, наприклад, сконцентроване ушкодження, котре наносить п'ять пошкоджень будь-якому монстру, якщо ви виконали успіх, тобто залишили свій кубик на цілі. Або ж, наприклад, ви можете зцілити команду і кожному гравцю зцілити по одному очку здоров'я. Або, наприклад, завдяки хоробрості ви можете додати три ушкодження до своєї атаки, якщо у цього монстра більше очок здоров'я, ніж у вас. Чи завдяки властивостям ви можете красти монети, додаючи їх до своєї скрині, або ж, наприклад, використовувати перекид, тобто навіть після хибного кидка зробити ще один, можливо, успішний. І цих бонусів тут, звісно, просто безліч, тож вам буде дійсно цікаво грати за різних персонажів. Тож, таким чином, кожен гравець обирає по одному кольоровому кубику і кидає їх, наносячи поранення чи, можливо, отримуючи їх самотужки. Але коли всі кольорові куби закінчаться, ви можете або продовжити кидати одноразові білі куби, які в цілому працюють так само, крім того, що за випадіння символу ви можете активувати будь-яку властивість на своєму планшеті, Або ж ви можете повернути кольорові куби назад, проте відразу після цього усі гравці зазнають поранень, що дорівнюють рівню самого монстра, і ці поранення не можна заблокувати жодною картою або властивістю. Після чого бій продовжується. І в цілому, таким чином ви б'єтеся проти монстра, поки або усі герої не знепритомніють, тоді ви просто програли партію, або ж поки ви не вб'єте монстра, тоді ви отримуєте зазначену винагороду з самої карти монстра, а якщо ви знизили здоров'я монстра, довевши його до мінус три, то ще й додаткову монету. Проте після цього усі непритомні гравці відновлюють своє здоров'я та повинні отримати один шрам, заблокувавши їм одну зі своїх кольорових властивостей та знизивши загальну кількість життів на два. До речі, якщо гравець непритомніє, коли в нього вже є три шрами, він помирає і вибуває зі всієї гри. До речі, щодо позначок магазинів на картах підземелля. Якщо після рейду на всіх ваших пройдених підземеллях є десять чи більше таких символів, ви дійшли до магазину і тепер можете трішки перепочити та прикупити чогось цікавого. Лідер бере дві карти спорядження з колоди і ще по одній на кожного героя. І тепер учасники можуть купити собі ці карти, заплативши монетами зі скрині, та розподілити їх між собою, звертаючи увагу на ліміт карт за типами, що може мати герой. І це можуть бути карти зброї, що відповідно будуть давати можливість наносити більші пошкодження ворогам, але й зазвичай ставити нові ускладнення. Карти обладунків, що зменшуватимуть ваші поранення під час хибних кидків, або зілля, що є одноразовими картами, які будуть скидатися після застосування. Проте також в магазині ви можете за одну монету поповнити всім героям по одиниці життя, або за два золотих купити собі білий кубик. І після магазину ви розпочинаєте нове коло заглиблення до підземелля, скидаючи всі попередні карти підземелля, поки знову не назбираєте десять позначок магазинів на відповідних картах. І так далі триває ваша подорож, поки ви не скупитесь у магазині в третій раз, після чого ви розпочинаєте найголовнішу битву – битву з босом. В цілому бій проходить так само, крім того, що у боса набагато більше очок здоров'я, і до того ж він володіє пасивним вмінням. Крім цього, при битві проти боса ви не можете повертати кольорові куби, коли їх використали. Тобто у вас є тільки атака, і ви повинні, крім кольорових, застосовувати і всі білі в надії перемогти боса, тому що якщо ви не вбили його до закінчення всіх кубів, ви програєте гру. Однак, якщо таки змогли перемогти, тоді підрахуйте зароблені очки, а саме по очку за золоту монету, три за позосталий білий кубик та п'ять очок, якщо жоден гравець не зазнав шраму. І втратьте очки за вбитого героя та отримані шрами, а після порівняйте результат з таблицею і розпочніть нове занурення до нескінченних підземель.
Чесно кажучи, Воїни Підземель – це гра по фану. Чому я так вважаю? Бо в цілому, не дивлячись на безліч тут всеможливих карт, бонусів, можливостей до купівлі там нових предметів, посилення, активації властивостей, все зводиться до вміння кидати ось ці кубики, ще й таким чином, щоб ці кубики відскакували від столу і опинялися на полі цілі. І все. Звісно, що це ще й потрібно робити то спиною, то прокрутившись, то кидаючи там з носа, то бити по ньому ляпасом, то щиглем, а то, можливо, і взагалі кидати з лоба. Але це в цілому є головна ідея гри – вміти вірно кидати ці куби. Звісно, що з одного боку може здатися, що така гра – це не зовсім настілка. Проте поспішу вас заспокоїти. Настілка ще й яка. Ну, по-перше, не все так просто тут кидати ці куби. Для цього реально потрібна навичка. І ці ускладнення, коли вони ще й накладаються, додають додаткового азарту. А чи, а чи зможу я там кинути це ось так? А ще ось так? А усе інше, як то зброя, там обладунки, можливі активації ефектів, бонусів персонажів, це додаткові опції, які ви додаєте до ігроладу, створюючи вже свою комбінацію для проходження гри. І це загалом виглядає дійсно цікаво. До того ж, через кооперативність ви завжди підтримуєте один одного в складних кидках, підбадьорюючи там <laughs> і даючи наснаги. Одним словом, це виглядає прикольно і грається дійсно прикольно. До того ж, що сподобалось, так це зовнішній вигляд та арти, які у цій грі реально чіпляють своєю простотою і водночас веселим легким гумором, як і сам переклад. За це, звісно, окрема подяка авторам і локалізаторам. Не дивлячись, що на коробці в нас напис вісім плюс, в цілому грати в цю гру можна і з меншими дітками, адже через кооперативність ви можете підказувати, які предмети краще купувати і як саме їх використовувати. І повірте, підглядати до правил в пошуках тих чи інших властивостей позначок ви будете навіть через декілька партій. Тож це в цілому більше ніж норма, але цікавість від кидків кубів різними способами у малечі від цього точно не зменшиться. Як на мене, Воїни Підземель – це дійсно незвична гра, яка при всій своїй кількості компонентів і всеможливих там властивостей на картах залишається простою і зрозумілою і реально затягує до перебігу гри усіх учасників. І на цьому, мабуть, все, що я хотів сказати про цю гру. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!